Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 10 по 16 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. А також якір – це стабільність. Іноді він означає зупинку, а в цьому випадку стабільне добре здоров'я та стабільне зростання фінансів. Ось тут у вас є стріли в колчані, в десяточку. Якісь успішні дії та події у вас будуть відбуватися. А також успіх по роботі. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ще ось тут, друзі, у вас недостовірна інформація. Зверніть увагу. До чого вона стосується? До роботи або до особистого. Головне перевіряти все, що <clears throat> для вас важливе, щоб бути впевненим в тому, що ви робите. І ще, друзі, ось тут стрілочки вниз, ось вони. Ця картка означає призупинення якихось дій або повільний рух. Щось буде у вас рухатися повільно, не поспішаючи. Іноді так необхідно для того, ось тут іще у вас стабільні стосунки в родині. Кайдани.
Іноді необхідно трохи пригальмувати для того, щоб щось перевірити або віднайти інше рішення, якщо це, наприклад, не працює або працює не так, як ви собі запланували. Прямуємо вперед на другий розклад. Знак Зодіака Діва з 10 по 16 лютого. Дивимось уважно, які картинки для вас співпали. Зверніть увагу, знову ж таки, ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. До чогось ви будете докладати зусиль, і ці зусилля будуть у вас успішними. Зверніть увагу, ось тут лавровий вінок, це успіх, перемога, вдалі рішення. Ось тут змія, це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Іноді цей значок означає медичні заклади, медичні послуги, а також якесь оновлення. Можливо, вам знадобиться щось кардинально змінити, оновити, або по роботі, або свої особисті якісь моменти. Кожен сам розуміє, до чого саме це може стосуватися в конкретному вашому випадку. Ось тут замок, завершення якихось подій, закриття на замок. Та начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось на завершення тижня.
Третій розклад. Знак Зодіака Діва. З 10 по 16 лютого. Повторюється значок замок. Це також означає якісь завершення якихось процесів. Це можуть бути інші процеси, не ті, котрі були до того. Наприклад, ви здали якісь документи, перший етап роботи завершено, і тепер ви його захистили, ці документи, якусь доповідь, щось таке. Зверніть увагу, що ялинка повторюється третій раз, не дивлячись на те, що ми ретельно змішуємо карти кожного разу. Повторюється знову ж таки ялинка. Для вас щось буде таке важливе по стану здоров'я, а також, можливо, щось по фінансам. Іноді ці два аспекти співпадають. Наприклад, вам потрібні гроші на обстеження, і ви їх зможете заробити та зробити те обстеження, що ви запланували. Щось перевірити. Зверніть увагу, другий раз повторюються стріли в колчані на початку тижня та наприкінці тижня. Це також гарний знак, стабільність, вдача. Ось тут дорога, сходи – це далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Воно може бути за картою долі. Саме тому ви так ретельно добивалися своїх цілей. І ось вони за картою долі, підняття по кар'єрних сходах. Можливий якийсь переїзд. Обов'язково дивитись по своїх обставинах, як саме це може виглядати. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Іноді влучна порада може змінити кардинально все, що відбувається. А ми думаємо, як я сам до того не дійшов.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Діва. Застереження. Рицарь жезлів та порада. Королева Пентаклів. Що можу сказати, друзі? Рицар жезлів – це дуже рішуча, наполеглива людина, котра працює, як то кажуть, якщо ввімкнув мотор, то забув вимкнути. Дуже рішучий. Але тут ця карта вам випадає на застереження. Подумайте про те, щоб деякі свої дії та події ви не поспішали робити. У вас все розплановано, заплановано, але іноді не треба ось так от стрімко щось робити для того, щоб не наробити помилок. Це вам застереження. А порада – це королева Пентаклів. Це ваша карта земного знаку, Діва, Козиріг, а також Тілець. Це може бути реальна людина, котра вам чимось допомагає, як ви бачили тут, покровитель. А також це може бути ваша карта особиста. Якщо ви дівчина або жінка, то ось ця ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Показує ось цю карту. Ця карта поради, саме тому не пропустіть мимо всі ось ці деталі, на які ви маєте звернути увагу. Як по здоров'ю, так і по фінансам. Ваша карта показує ці два показники – фінанси, а також здоров'я. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Всім дякую, обов'язково запрошую на мої наступні відео.